другого квітня – Світовий день поширення інформації про аутизм. Розлади аутистичного спектру – це стан, який виникає унаслідок порушення розвитку головного мозку і характеризується вродженим та всебічним дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Його неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя.
Яку пісню ти грав тепер?
Вода.
І ще яку?
Россия.
Коломийка.
Економіка.
І Коломийка.
Коломиянину Захару сімнадцять. У хлопця розлади аутичного спектру. Він навчається у десятому класі Коломийського дев'ятого ліцею. А ще опановує гру на фортепіано та займається плаванням. Ділиться мама Захара пані Люба. Навіть має досягнення, здобув срібну нагороду на всеукраїнських змаганнях. Для дітей із аутизмом та для їхніх батьків важливо бути у соціумі, каже пані Люба.
Коломийська громада нас е, підтримує, тому що нам в соціуму дуже потрібна підтримка, нам дуже потрібне розуміння і допомога, тому що багатьом ми в випадках стикаємося нерозуміння. А саме тут, в інклюзивному центрі, ми знайшли допомогу, підтримку, пораду, розраду. І це дуже велико. Я вважаю, що це потрібно розповсюджувати інформацію про аутизм і не мовчати, а навпаки, більше, більше ділитися і спілкуватися.
Захар – один із перших вихованців Коломийського інклюзивно-ресурсного центру. Працює установа вже шостий рік у Коломийській громаді. Фахівці центру на чолі із Людмилою Михайловою займаються з дітьми із особливими освітніми потребами. Зараз у Коломийській громаді понад двісті дітей з особливими освітніми потребами. З них п'ятдесят відсотків – це діти із аутизмом. Від дві тисячі двадцять першого року кількість дітей з особливими освітніми потребами збільшується.
Минулого року ми видали сто шістдесят п'ять комплексних оцінок. Це такі висновки, з якими діти пішли до навчальних закладів на інклюзію. Частина цих дітей з аутизмом. І якщо у дві тисячі двадцять першому році їх було тільки шістнадцять, то у дві тисячі двадцять другому це вже сорок два. Це говорить про те, що з початком повномасштабного вторгнення дуже багато до нашої громади приїхало внутрішньопереміщених осіб, серед яких є діти, і вони мають аутичний спектр.
Людмила Михайлова наголошує, розлади аутичного спектру – це не хвороба. Аутизм не передається жодним чином і не є вироком.
Таких дітей є також майбутнє. Це зовсім не хвороба, це не, він не передається. Не потрібно боятися, навпаки, підтримувати цих, е, дітей, е, ставати їхніми друзями, бо вони також хочуть мати друзів і хочуть бути поруч з усіма дітками.
Вже традиційно другого квітня у інклюзивно-ресурсному центрі проводять День відкритих дверей. Цьогоріч для дітей підготували майстер-клас із розпису пряників, аквагрим та інші розваги.